Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми розмірковували про три стадії спасіння людини, а зокрема спасіння душі. Сьогодні ми розглянемо, що Біблія нас вчить про відкуплення тіла. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Коли Адам та Єва згрішили в Едемському саду, то не тільки вони померли духовно, але й через цей гріх земля стала проклятою, як і записано у книзі «Буття» у 3 розділі. З того часу усе створіння, включаючи саму людину, зітхає та мучиться, очікуючи, що це прокляття гріха буде знято. І Біблія говорить нам, коли це відбудеться. Це відбудеться того дня, коли людина буде усиновлена і стане синами Бога. Прочитаємо. Читаємо з послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, вірші 16 по 23. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоби разом із Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. Бо створіння покорилося марноті не добровільно, але через того, хто скорив його в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих.
Бо знаємо, що все створіння разом зітхає і разом мучиться аж досі. Але не тільки воно, але й ми самі, маючи зачаток духа, і ми самі в собі зітхаємо, очікуючи синівства, відкуплення нашого тіла. Звернемо увагу, що є різниця між дітьми Божими та синами Божими. Відповідно до 16-го віршу, ми, спасені люди, вже зараз є діти Божі. Але ми, діти Божі, відповідно до 23-го віршу, ще очікуємо синівства, очікуємо усиновлення. У нашому тексті у 23-му вірші синівство пов'язане з відкупленням тіла. Це синівство, це усиновлення відбудеться для тих, хто помер у Ісусі через Воскресіння та Вознесіння, а для тих, хто буде живим в цей час, через схоплення. Слово синівство означає усиновлення. У момент спасіння віруюча людина не стає сином Бога, а стає Божою дитиною. Цікаво, що Бог тут не розрізняє між віруючими жінками та віруючими чоловіками. У західному суспільстві дитина може стати сином в час усиновлення незалежно від віку. А у біблійному єврейському суспільстві власна дитина не може стати сином до свого 13-річчя. Євреї називають це бар-міцва. У західному суспільстві дитина може успадкувати майно свого батька у будь-якому віці. А у біблійному єврейському суспільстві дитина спочатку повинна бути усиновленою. Так і для нас, дітей Божих, повинна відбутися небесна барміцва після схоплення церкви, щоби усе тіло Христа, дітей Бога, було прийнято як синів Бога. Апостол Павло писав про це у своєму посланні до Галатів.
Прочитаємо послання до Галатів, 4 розділ, вірші 1 по 5. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, він нічим від раба не різниться, хоч він пан над усім. Але під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. В принципі, усі, хто народився згори, є синами Божими. Але це синівство ще не виявилося і не може бути виявлене, доки не буде викуплене тіло. Поки цього не станеться, Святе Писання називає усіх віруючих, за винятком кількох випадків, дітьми Бога. Цікавим є те, що у Новому Заповіті Святий Дух не використовує слово «син» стосовно християн, за винятком тих християн, котрі прагнуть спасти свою душу. Наприклад, послання апостола Павла до римлян, 8 розділ, 14 вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Друге послання апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, вірші 17 по 18. «Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель». Усіх інших спасенних людей Святий Дух називає дітьми. Євангелія від Івана, 1 розділ, вірші 9 по 13. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога.
Існує загально прийняте помилкове уявлення щодо відкуплення тіла. Це помилкове уявлення полягає в тому, що відкуплення тіла та прославлення тіла є однією і тією ж подією. Іншими словами, існує помилкове розуміння, що воскресле тіло буде у прославленому стані, що це буде духовне тіло. Але відкуплення тіла та прославлення тіла відбудеться у різні часи. Прославлення тіла відбудеться після відкуплення тіла, і період між цими двома подіями може тривати навіть 1000 років. Слово «відкуплення» означає викупити те, що було втрачено. Відкуплення тіла означає викупити це тіло, котре було втрачене. І ціна викупу є завершена праця Ісуса Христа на Голгофі. Коли людина увірує у Господа Ісуса Христа, негайно відбувається викуплення духу з гарантією, що тіло буде воскресенне та викуплене під час Вознесіння. Однак, коли тіло буде викуплене, воно буде відновлене до того самого стану існування, яке було до його втрати. Не можна відкупити більше того, що було втрачено. Оскільки весь людський рід був втрачений в Адамі, коли Адам згрішив, то воскреслі і відкуплені тіла усіх віруючих людей не можуть бути зразу відновлені до вищого стану, ніж той, який становив тіло Адама до того часу, як він згрішив. Тільки в останньому Адамі, Господі Ісусі Христі, віруючий може отримати прославлене тіло. Але це прославлене тіло, віруюча, воскресла або схоплена на хмарах людина, може отримати тільки після усиновлення та судного престолу Христа. Апостол Павло писав про це у своєму посланні до Филип'ян.
Прочитаємо. Послання апостола Павла до Филип'ян, 3 розділ, вірші 8 по 11. Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону, але з тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою, щоби пізнати Його і силу Його воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресення з мертвих. Що це значить або досягнути якось воскресення з мертвих? Хіба воскресіння не є обіцянкою для всіх християн? Про що тоді пише апостол Павло? Щоби знайти відповіді на ці запитання, звернемо увагу на те, як окремі слова цих віршів записані грецькою мовою. У 10 вірші слово «воскресіння» є грецькою мовою «анастасис» та означає воскресіння з мертвих. А у 11 вірші слово «воскресіння» грецькою мовою є «екс-анастасис», що означає воскресіння знову або друге воскресіння. Тут апостол Павло говорить нам, що це друге воскресіння не дається автоматично усім спасенним людям, тому що він сам не був певним, чи він досягне це воскресіння. Це воскресіння, про яке написано в 11 вірші, є чимось, чого потрібно досягнути.
Коли ми говоримо про Воскресіння та Вознесіння, ми говоримо про відкуплення тіла. Відкуплення тіла, яке піднімається з гробу. Це відкуплення тіла відбувається автоматично для кожної спасенної людини. Ті, хто умерли в Христі, будуть воскресені з відкупленим тілом, з тілом, подібним до тіла Адама до того, як він згрішив. І в цьому відкупленому тілі усі ми, віруючі люди, постанемо перед судним престолом Христовим. Відкуплення нашого тіла є гарантовано спасінням нашого духу. І під час судного престолу Христа ті люди, хто досягнуть цього другого воскресіння, про яке ми щойно читали, воскреснуть знову та отримують духовні тіла. Ці духовні тіла будуть такими, як і в останнього Адама, Ісуса Христа. І це друге воскресіння, воскресіння знову, залежить від спасіння душі. Усі інші не отримують прославленого тіла, аж доки Ісус Христос не передасть Небесне Царство Богу Отцю, аж доки не настане нове небо та нова земля. Тут може виникнути запитання, а хіба у 15 розділі послання апостола Павла до Коринтян не говориться про те, що ми будемо воскреслі з прославленими, тобто духовними тілами? Давайте розглянемо, про що пише апостол Павло. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, вірші 35 по 37. Але дехто скаже, як мертві воскреснуть і в якім тілі прийдуть? Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, як не умре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться пшениці або чого іншого.
Апостол Павло тут не говорить про сіяння мертвого тіла. Голе зерно тут є душа людини. Голе зерно, що сіється, це є душа, а не тіло. Апостол Павло тут говорить про смерть душі. Смерть душі є принципом, який керує воскресінням тіла. Лише тіло з душею, яка померла для цього світу, щоби ожити для Христа, може воскреснути як прославлене духовне тіло. Віруюча людина не може отримати своє життя в майбутньому царстві, якщо вона не втратить своє життя, не втратить свою душу тут, на землі, у своєму щоденному житті. І про це написано у усіх чотирьох Євангеліях. Євангелія від Матвія, 10 розділ, 39 вірш. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто за мене погубить душу свою, той знайде її. Від Матвія, 16 розділ, 25 вірш. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене душу свою погубить, той знайде її. Від Марка, 8 розділ, 35 вірш. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Від Луки, 9 розділ, 24 вірш. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто ради мене згубить душу свою, той її збереже. Від Луки, 17 розділ, 33 вірш. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Від Івана, 12 розділ, 25 вірш. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її у вічне життя. У першому посланні до Коринтян, у 15 розділі 37 вірші ми читали, що і коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно.
Це голе зерно є душа без тіла. Душа є тією частиною віруючої людини, що повинна померти. Словами апостола Павла, бути посіяною, щоби знову ожити уже у прославленому духовному тілі. Духовне тіло не означає тіло, що складається з духу, але тіло, яким керує дух, а не душа. Духовне тіло не буде щось газоподібне, а буде складатися з відкупленого духу, з відкупленої душі та прославленого тіла. І незважаючи на ці внутрішні та зовнішні зміни, ми все одно будемо відчувати, що це все ще є наше власне тіло. Це духовне тіло буде теж пристосоване до нової землі та нового неба. Ми ще будемо досліджувати процес отримання духовного тіла під час цієї теми відкуплення та продовжимо аналізувати перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, під час нашої наступної зустрічі. А наразі підсумуємо сьогоднішню зустріч. Усі віруючі люди стоятимуть перед судним престолом Христовим у своїх воскреслих та відкуплених тілах. Ті тіла будуть змінені, тобто відкуплені, до того ж стану, як і тіло Адама перед тим, як він згрішив. Але ці тіла все ще будуть душевними тілами, а не духовними тілами. Однак лише ті віруючі, які померли для цього світу у цьому житті, тобто погубили свої душі ради Христа та принесли плід, досягнуть другого воскресіння та отримують духовні прославлені тіла. А ті віруючі, чиї душі не померли для цього світу, зазнають втрат протягом тисячолітнього царства та не отримують духовних прославлених тіл під час судного престолу Христа.
Тільки з часом, після тисячоліття, вони будуть воскресенні знову у прославлених духовних тілах на вічні віки. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.